Виконуємо вправу два з розділу «Діємо» до теми сім за підручником «Інформатика шостий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять третього року випуску. Потрібно скласти рекламу або антирекламу однієї з соціальних мереж, яку ви використовуєте для комунікації. Використати для цього середовище для складання презентації. Я буду використовувати для створення презентації редактор презентації PowerPoint, в чому буду використовувати редактор презентації PowerPoint дві тисячі двадцять один. Але ви, зрозуміло, можете використовувати і інші версії PowerPoint, ну або інший редактор. Ви можете взяти будь-яку з соціальних мереж. Я буду створювати рекламу соціальної мережі Facebook. Давайте зразу змінимо тему презентації. Для цього перейдемо на вкладку «Конструктор». Відкриємо весь список з темами. Підберіть якусь тему. Нехай буде, наприклад, ось така. Відформатуємо текст, робимо жирний, більший. Ну і Facebook має сині кольори, зробимо синім кольором. Напишіть на першому слайді також, хто є автором презентації. Також відформатуємо. Бачите, навколо тексту є така рамка. Ми можемо перетягувати ось цю рамку, наводячи вказівник миші на контур рамки, затискаючи ліву кнопку миші та тягнувши, і змінювати розміри цієї рамки. Давайте відкриємо браузер, знайдемо якийсь логотип. Ну, якусь інформацію також знайдемо. Давайте навіть відкриємо на Вікіпедії. Збережемо дане зображення на комп'ютері. Правою кнопкою по зображенню зберегти зображення як. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Давайте я збережу на робочому столі, навіть створю окрему папку.
Якщо у вас дане вікно збереження файлу не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Вертаємося до презентації, переходимо на вкладку Вставлення, в групі зображення вибираємо зображення, цей пристрій. Вибираємо потрібне зображення, вставити. Створимо новий слайд, для цього натискаємо кнопку Створити слайд. Давайте вернемося до браузера. Напишемо, для чого призначено цей Facebook. Напишемо означення з підручника. У вас є над цією вправою. Ставимо якесь зображення. Можна ставити зображення без зберігання на комп'ютер, якщо вам це не потрібно, правою кнопкою миші по зображенню, копіювати зображення. Правою кнопкою по слайду презентації вибираємо параметри вставлення, використовувати, наприклад, кінцеву тему. Створимо новий слайд, ставимо цей текст.
Перемістимо на задній план. Давайте зображення ось це трішки обріжемо. Ось так. Додамо ще стиль зображення. Нехай буде ось такий. Тут не потрібно.
Давайте зробимо копію даного слайда правою кнопкою по ескізу слайду, контекстне меню, що відкрилося, вибираємо дублювати слайд. Бачимо, зроблена копія. Ну і змінимо трішки. На даному зображенні біле тло, давайте його видалимо. Коли ми виділяємо фото, бачите, з'являється формат зображення. Перейдемо на нього, виберемо колір, встановити прозорий колір та клацаємо по білому тлу. Так, вже його немає. Добре.
Запишемо деякі недоліки Facebook.
Ну і на цьому завершимо. Давайте переглянемо презентацію. Переглянемо спочатку. Тут трішки забагато інформації на одному слайді. Давайте його розподілимо на два слайди. Продублюємо.
Тепер давайте збережемо дану презентацію. Файл. Зберегти або зберегти як. Збережемо у власній папці. Наприклад, реклама Facebook. Крім цього, у вправі сказано, що вам потрібно розмістити дану презентацію на спільній дошці, доступ до якої надасть вчитель. Але якщо вам потрібно буде це зробити, я не знаю, яку саме спільну дошку буде використовувати вчитель, тому не буду показувати, як це там робити. Якщо завантажити, заходите на неї, десь там буде кнопка завантаження. На цьому все, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!